Вівторок, двадцяте червня, на одинадцятому каналі «Час новин». З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. тридцять п'ять населених пунктів Дніпропетровщини без централізованого водопостачання. У Кривому Розі вже почали будувати водогін із річки Інгулець. Друге життя багатоповерхівці у зруйнованому російською ракетою будинку на Перемозі реконструюють стіну. Як тривають роботи? Наш репортаж. Утеплення стін, заміна вікон та дверей, а також перевірка укриттів. Як у Дніпрі готуються до нового навчального року у школах та дитсадках. І справжній Прованс всього в сорока кілометрах від Дніпра. У селищі Орлівщина запрацювала лавандова ферма. Із повітряною тривогою, але без атак станом на сімнадцяту годину на Дніпропетровщині без обстрілів. Вночі ж окупанти тероризували Нікопольський район. З важкої артилерії гатили по Мирівській громаді. Люди не постраждали.
Минулося все без жертв. Рятувальники наразі обстежують місцевість і встановлюють наслідки обстрілу.
тридцять п'ять населених пунктів Дніпропетровщини нині без централізованого водопостачання. Про це заявили в Де Ес Ен Ес. Без питної понад сто п'ятдесят тисяч людей. Найскладніша ситуація на Нікопольщині, але в одній із громад вже частково відновили подачу. На деяких територіях люди отримують питну із свердловин. А от для жителів Кривого Рогу почали будувати водогіни із річки Інгулець. Так сподіваються компенсувати втрати, які отримували з Каховського водосховища. Райцентр і досі в режимі максимальної економії.
Вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Реалізуються чотири проекти, щоб нормалізувати водоспоживання, але головне зараз – максимальна економія води.
Окупанти атакували Україну іранськими дронами. Протиповітряна оборона збила тридцять два шахеди за ніч. А заразом наші військові приземлили російський вертоліт на Донеччині. І ситуація із обмілінням Каховського водосховища загострюється. Про те, чим жила країна останню добу, наша Айміна Арнаут.
Уночі окупанти атакували Україну іранськими дронами. Наші військові приземлили тридцять два з тридцяти п'яти безпілотників, найбільше над Київщиною. Там знищили понад два десятки шахедів. Унаслідок потрощені нежитлові приміщення та декілька приватних будинків. Крім того, ворожі мопеди поцілили і по Львову. Є влучання у критично важливий об'єкт.
На щастя, жертв і потерпілих немає. Величезне дякую Силам надзвичайних ситуацій, які ліквідовують наслідки аварії. Дякую нашим захисникам і силам протиповітряної оборони. Дякую людям, які прислухаються і укриваються в укриттях.
Атакували цієї ночі і Запоріжжя. Росіяни вдарили по місту ракетами. Мішенями ворога стали ферма, місце відпочинку та майно людей.
На щастя, у нас постраждалих немає, але якщо говорити за весь, всю лінію фронту, то ворог сьогодні завдав сімдесят два удари. Здебільшого це, як завжди, по лінії фронту, це Оріхов, Гуляйполе, Мала Токмачка. Тобто є одна людина, яка вже є, має поранення.
Гучно було і на Донеччині. За останню добу росіяни накрили вогнем Авдіївку, Курахове та Рай-Олександрівку. Крім того, постраждали Торське та Званівка. Унаслідок атаки потрощені близько двох десятків будинків. Є п'ятеро поранених. А наші військові нищать ворога на полі бою. Уночі на Донецькому напрямку українські бійці підсмажили російський вертоліт «Алігатор». Також за останню добу знищили понад тисячу окупантів, мінуснули вісім танків, п'ятнадцять бронемашин, двадцять три артсистеми та спецтехніку. Контрнаступ триває.
Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине українські військові мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах.
І у Каховському сховищі нині критично низький рівень води. Про це повідомили в Укргідроенерго. Там кажуть, запаси зараз досягли показників нижчих за мінімальні. Їх не вистачає для роботи водозаборів на Херсонщині, Дніпропетровщині, а також у Запорізькій області. Людей закликають економити. Аміна Арнаут, Валерія Шаляхіна, Дар'я Лисенко та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Друге життя багатоповерхівці у зруйнованому російською ракетою будинку на Перемозі реконструюють стіну. Нині роботи тривають в одному з корпусів. Водночас у мерії кажуть, чекають на висновки експертизи, бо на місці трагедії планують побудувати меморіал. Тож як відновлюють висотку, де після прильоту два під'їзди склались наче карткові? Подробиці далі.
Зараз будівельники відновлюють стіну у шостому корпусі зруйнованого російською ракетою будинку. Власне, роботи тривають в квартирі на третьому поверсі. Саме там серйозні пошкодження.
Ось ця ліва частина, зверху, кут, ну і нижня, вона вся пішла на п'ять, десь п'ять сантиметрів вовнутрь.
Вибух застав власницю квартири та двох її доньок вдома. Жінка каже, дивом лишились живі, бо ударною хвилею усю кімнату засипало уламками.
Зруйнована була несуча стіна, і вона вдавилася в кімнату.
Нині заїжджати у квартиру поки не можна. Зараз в інтенсивному режимі працюють будівельники.
Зафіксували на тому стані, якому воно, в якому вона є. Зараз посилюємо, заливаємо з з іншої, знаружи і знутрі бетонну плиту робимо.
Саму стіну вже вирівняли та закріпили. Після того, як заллють бетоном, зможуть приступити до відновлення фасаду.
Підрядники виконують ці роботи, і після того, як вони закінчать, можна буде там в цій квартирі безпечно проживати.
Після трагедії минуло понад п'ять місяців. Тоді російська крилата ракета Х двадцять два вбила сорок шість людей. Два під'їзди вщент зруйновані, а це понад сімдесят квартир. Люди ж і досі з жахом згадують той день.
Глиби були, завален був весь під'їзд. Це, на жаль, дуже страшна трагедія.
Окрім двох розбитих під'їздів, інші корпуси будинку в належному стані, тож мешкати там безпечно, завіряють у мерії.
Дуже хотілося, щоб зробили оцю диру. Ну, як то її е, закрили.
Це вже буде наступний етап, кажуть в департаменті житлового господарства. Чекають на висновки експертизи та проєкт щодо демонтажу двох під'їздів. На місці ж зруйнованого блоку планують звести меморіальний сквер. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
вісімсот п'ятдесят тонн фальсифікату на понад три мільйони доларів. На Дніпропетровщині викрили незаконне виробництво пального. Підпільний бізнес організували двоє братів із Дніпра. До схеми залучили директора нафтопереробного заводу та власників А З С. Щомісяця виготовляли по п'ятсот тонн липового диспалива та бензину. Продукцію реалізовували через мережу А З С по всій Україні. Фігурантам справи повідомили про підозру.
За попередніми даними слідства, сировину для пального фігуранти викрадали з нафтопроводів та постачали до нелегального заводу, де для збільшення октанового числа додавали до сировини розчинники невідомого походження, зокрема й заборонені для використання в Європі та Україні. Підпільний нафтобізнес приносив його організаторам до тридцяти мільйонів гривень прибутку щомісяця.
Коноплі на понад два з половиною мільйони гривень. На Дніпропетровщині поліцейські ліквідували наркоферму. Бізнес організували чотири місцевих мешканці. Просто на власних земельних ділянках вони вирощували коноплі, а потім збували їх із рук в руки. У підозрюваних провели обшуки, вилучили три з половиною тисячі рослин та насіння, а ще вісім з половиною кілограмів канабісу. Фігурантів затримали, вирок суду вони чекатимуть під вартою.
Утеплення стін, заміна вікон та дверей, а також перевірка укриттів. Попри виклики війни, у Дніпрі готуються до нового навчального року. Розпочали з термомодернізації шкіл та дитсадків, аби взимку бути з теплом. Водночас міська влада прогнозує, якщо облаштують сховища, діти вийдуть за парти. Детальніше далі.
Ця школа на лівому березі Дніпра. Під час тривог сюди можуть приходити жителі міста. Вміщає воно більше тисячі людей. Тут є декілька приміщень, санітарні кімнати, медикаменти та усі речі першої необхідності.
Тут в мене є і психологічна служба, і дитячий куточок, і навіть ліжка для осіб з дітьми або осіб похилого віку. Також є велике приміщення, де просто люди, мешканці мікрорайону, можуть прийти і знайти прихисток під час тривог.
Зараз влада розглядає офлайн навчання з першого вересня. Перевіряють стан сховищ, чи є там базові речі та скільки дітей вони можуть прийняти. Головна задача, кажуть у міськраді – безпека школярів та зручність навчання.
У нас укриттів тільки сто шістнадцять, а прийняти ми повинні сто п'ятдесят сім шкіл. Будемо розглядати питання змішаної форми, можливо, можливо, другої зміни, можливо, тижнями заняття. Тобто форму виберемо вже розуміючи, скільки буде дітей.
Окрім облаштування укриттів у навчальних закладах міста, ще з літа готуються до опалювального сезону. Дитячі садочки та школи утеплюють, замінюють старі вікна та ремонтують будівлі. Сьогодні роботи тривають в одному з дитсадків.
Це і утеплення, це заміна вікон, заміна дверей, покрівлі, індивідуальні теплові пункти. Тобто повністю там, де якої роботи потребує відповідна будівля, там вона виконується.
Дніпро – перше місто в Україні, яке масштабно реалізовує проєкт з підвищення енергоефективності бюджетних закладів. Він спільний з Європейським банком реконструкції. Зараз термомодерація триває у тринадцяти дитсадочках та двох школах міста. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
У річці Самара виявлено значне перевищення рівня кишкової палички. Про це повідомив міський голова Новомосковська Сергій Резнік. Про забрудненість стало відомо за результатами лабораторних досліджень. Купання в такій водоймі може викликати гострі кишкові інфекції. В місті вже заборонили ловити та продавати річкову рибу. Фронтові фото заради перемоги у музеї «Літературне Придніпров'я» відкрили виставку «Чотири грані Донеччини». На світлинах життя військових та цивільних, які щодня під російськими обстрілами. Гроші за вхід підуть на Збройні сили України. На виставці знімків з передової побувала наша Альбіна Гриненко.
Лиманський напрямок, розбитий храм, отак виглядає руський мір. Хлопця на картині звати, звати Святий.
Цю світлину Христина згадує з особистим болем. На ньому військовий, який став для неї справжнім другом. Дівчина – воєнна фотографиня.
Я йому зробила цю фотку, і за жахливим збігом обставин він загинув приблизно, ну, за декілька тижнів неподалік від цієї церкви. Снаряд, артобстріл, і Святий на місці загинув. І ця фотографія для мене така дуже болюча, тому
Це фото та ще сім робіт Христини нині на стінах музею. Вони, каже дівчина, передають те життя, яким вже дев'ять років живуть наші хлопці на фронті.
це роботи е, з підвалів, зокрема, в містах, де йдуть активні бойові дії. Я була в тому самому Сіверську, Бахмуту, Соледарі, і, власне, в періоди, коли там вже були дуже жорсткі бої, я відчуваю обов'язок в тому, що я роблю, тому що це потрібно показувати.
Чотири грані Донеччини – індивідуальність, вірність та дружба, хаос і війна, життя та буденність – зображені і на картинах Анастасії.
Не тільки суспільство наше, а загалом світове суспільство має усвідомлювати, в яких умовах живуть наші українці, для того, щоб їх захистити в тому числі. Це також, я думаю, має допомагати загалом збирати кошти, допомагати, підтримувати бійців, тому що життя тут і життя там – це зовсім різне життя. Робота на фронті – це непросто, тому що усе це, що ти бачиш, воно залишається відбитком в твоєму мозку, ти це не можеш забути і викорінити від себе.
Таку виставку світлин створили благодійники спільно з музеєм «Літературне Придніпров'я», аби допомогти нашим героям боронити Україну. За вхід беруть символічну плату.
Звичайний квиток коштує п'ятдесят гривень. Ця виставка є таким кінечним пунктиком для триптиху, який існує зараз в експозиції музею. Зараз орієнтуємося на закупівлю дронів. Тут в нас ще є банк для донатів. Всі бажаючі можуть приєднатися, задонатити. Всі кошти підуть на допомогу.
Виставка працюватиме місяць. Кожен охочий може відвідати її у будь-який день з десятої до шістнадцятої години та задонатити захисникам України на дрони. Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Справжній Прованс всього в сорока кілометрах від Дніпра у селищі Орлівщина запрацювала лавандова ферма. Вже чотири роки це популярна локація для фотосесії, а останнім часом навіть місце для медитації. На лавандовій галявині побувала наша Софія Куценко.
Спочатку можна подумати, що ми знаходимося у провінції Франції. Аж ні, лавандову галявину можна знайти всього в сорока кілометрах від Дніпра. Не купуючи квитків на потяг чи літак, ви опинитеся у справжньому Провансі. Сезон лаванди тільки розпочався, каже власниця ферми Тетяна. Цьогоріч через холодне літо він стартував трохи пізніше і триватиме ще близько місяця. Зараз квіти невеличкі, але вже буквально за тиждень вони розквітнуть більше.
З кожної оцеї коробочки, бачите, от буде квіточка, от вона вже стирчить.
З кожної коробочки вивільняється квіточка, і от тоді коробочки от, найбагатші ефірами. Тоді вже воно і пахне, і ароматно, і взагалі то вже готова квітка.
Уперше в житті на власні очі лаванду побачила Єлизавета. Дівчина приїхала на ферму, аби зробити гарні фото, відпочити та трохи перезарядитися. Каже, ця краса приносить не тільки естетичне задоволення, а й допомагає відволіктися від важких подій в країні.
Тут дуже гарна локація, дуже яскрава. Взагалі атмосфера тут дуже спокійна. Мені це подобається тим, що зараз в такі тяжкі обставини, в яких перебуває наша країна, кожному з нас важливо хоч трохи відволікатися від новин, від ситуації, тому що життя продовжується.
І справді, каже Тетяна, лавандова галявина для відвідувачів зараз своєрідна терапія. Торік, як почалася війна, перед власниками постало важке питання – чи відкривати ферму, але люди дуже просили.
У ці всі новини, цей жах, який там навколо, і ну, люди хочуть отримати хоч крихту краси, знаєте, ну це важливо.
Лавандова ферма працює вже шість років, чотири з них відкрита для відвідувачів. Тут влаштовують фотосесії, насолоджуються природою та просто відпочивають у тиші. Люди повертаються із року в рік і називають це місце маленькою Францією, а воно і не дивно.
Саме така лаванда росте у Провансі у Франції. Оці поля, що ви бачите, оце саме вона. Це не французька лаванда, англійська вузьколисна лаванда, і це сорт Манстед.
Відвідати справжній Прованс у межах області можна за символічну плату. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі ймовірні опади. Синоптики прогнозують вдень двадцять сім градусів, вночі плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номери нашої редакції. Слідкуйте за одинадцятим у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.